Ми тут обдумали про всі ваші коментарі, які ви написали під попереднім відео, і вирішили, що ми змінюємо формат нашого блогу. І хочу сказати, що кожен сам відповідальний за своє життя, кожен робить свій вибір, ми нікого не засуджуємо, нікого не закликаємо робити якісь дії, але кожен вибирає те, що вибирає, і кожен живе своє життя, бо воно в нього одне. Тому від сьогодні змінюється формат блогу. Переранок ми їдемо до школи, а в нас немає бензину взагалі. Взагалі. І ми маємо доїхати до першої заправки. Ми доїхали. Ура! Машина буде їхати. Ми заправили. Заправляємося на 15 євро. А четвер. І я вже була в школі. Пройшла заняття, 2 години посиділа з новою вчителькою. Бо наша вчителька захворіла і була нова вчителька, яка розказувала нам всякі приколи. І я ще більше стала не розуміти того всього. І відчуваю себе трошечки нерозумною в тому плані, бо хочу вже хоч щось розуміти. І йду на каву, бо після такого треба випити кави. Кави напилася і пішла лазити по магазинах по моїх улюблених відділах. А мої улюблені відділи то отакі о, всякими штуками для дому. Хочу собі таку бутилку взяти, щоб пити води. 4 євро. Така непогана. Або таку. Але ця дуже якась дитяча. Оця непогана. Тут така прорезинена і з трубочкою. Після обіду знов вийшли в центр. І я буду шукати собі тоналку, а точніше BB-крем. І просто обід. Майже немає людей в центрі, всі магазини закриті. Вони відкриваються десь після четвертої, бо до четвертої всі на обіді. Нам би так. Люди працюють по 8 годин, 4-3 години з того вони на обіді. От прошу, будь ласка, центр в третій-четвертій годині просто пустий. Оці столики отам завжди заповнені людьми. Зараз буквально двоє-троє сидять і більше нікого немає. Тому, коли виходите гуляти, ліпше виходити гуляти в обід. Тоді менше людей, менше кіпішу. В центрі міста нашого, де ми проживаємо, ввечері на оцьому палаці має бути лазерне проєктування. Тут чуваки стоять в буді, мають лазери. І ввечері на тому палаці має бути дуже гарне шоу. Тому увечері Сюди я точно попаду і покажу вам. Я все у пошуках тоналки, а точніше бібі-крему. Зайшла тут при супермаркеті, є окремий відділ з фармацевтичною косметикою. І тут всяке різне. Я думаю, що я би тут щось собі та й знайшла. Оце. Треба перекладати, щоб перекласти, що це таке.
Барбара не знає, що вибрати.
Та нема тестерів. Якщо б були тестери, я б хоча б якось вибрала колір. А то нема тестерів, і я тепер не розумію, що мені взяти. Вони по кольору майже ідентичні. Але то нюд, а то якийсь пісок. Я боюся, щоб того не було затемне, а то не було засвітле.
Бери два.
Який? Тестуємо, який колір мені підійде.
Euro e 95 centesimi. Selezionare un tipo di pagamento.
Вибрала Барбара?
Я надію, що підійде.
Ritirare lo
Розпаковка відразу на вході в торговий центр, бо я дуже хочу знати, чи воно підійде мені. То є Maybelline за 12 євро. Я зараз дуже розчаруюся, якщо воно мені не підійде. Момент істини. Я отак відкрию. Я так не відкрию. Наклейок, не наклейок. І що? Я вже бачу, що воно вже дуже темне. В загальному що? По кольору трошки темний, але може бути все добре, якщо я загорю. На руці воно нормально лягло. Я надіюся, що на обличчя так само. Тому, в принципі, може бути. Так як я не так часто користуюсь тональними кремами, не кожного дня, то я думаю, що то нормальний продукт, яким я буду користуватися за ті гроші. У нас дуже спортилась погода, знову дощ, знову холодно. Ми зараз їдемо в центр, бо там має бути лазер-шоу. Ми хочемо подивитися, а то буде вже 9 вечора, коли стемніє. Тому ми їдемо знову в центр, третій раз за день.
Metti un po' di musica, almeno sento. Ho fatto videochiamata ma me la rifiutata. Sì, io.